Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися, які перешкоди, щоб росіяни вивели війська з України. Що заважає вивести війська з України росіянам до кінця 2024 року, щоб вони просто забрали звідси, вивели війська. Він з кимось домовляється, що він так і зробить. Ну це неправда, він обманює, він цього робити не буде. Він домовляється за якісь собі, що йому щось там знімуть якісь санкції, якась вигода, що він забирає війська, а йому відкривають шанси там якісь, щоб можна було працювати і заробляти. Так. Він не збирається це робити. Це не буде, я б сказала, ніколи. Виводу військ не буде, буде їх знищення повне. Він ну, не зробить це. Просто тут в Україні оці люди, тут що військові російські тут знаходяться, вони просто всі загинуть. Ми їх методично всіх вб'ємо. Ось так. І це в процесі, в роботі. А виводить війська він не збирається і навіть можна не дивитися це питання. Так. Але він збирається щось договарюватися, він цим маніпулює. Що ось-ось я, да, давайте мені то зробіть те, а я виведу війська. Хоча насправді він це робити не буде. Він буде ще більше наступати, брати десь зброю. Йому треба йти до кінця. Так, зараз ми це все перекриємо, повернемо на голову російським військовим, на голову Путіну, його кремлівській владі. Всі горісті, всі лиха, всі смерті, вбивства, руйнування, всі сльози, всіх преступлення назад на їхню голову. Вищі сили, поверніть все зло, зле лихе, що ворог нам зробив, їм назад на їхні голови. Всі ракети хай прилетять на них назад. Хай буде те саме горе, що вони спричинили Україні, українцям, хай те саме горе станеться в Росії з росіянами, з Путіним, з його кремлівською владою, з його військовими, з їх близькими сім'ями, рідними, з їх домівками. Хай там все зруйнується, хай там все згорить. По Верховному суду та буде так і так буде. Буде так. Так.
Що заважає Збройним силам України звільнити всі наші території від рашистів? Скажіть, покажіть, які перешкоди. Зараз у нас ситуація дуже погана, я б сказала, небезпечна. Чотири меча, що дуже погано, нема сил, нема можливостей ніяких. Допомога прийде. На майбутнє виходить перемога. Дуже багато страхів і трійка жезлів, що оця історія цієї колоди, оцей от чоловік, в нього було поселення, вирізали все село. І він все одно він сів в цей корабель і поплив мститись ворогам, боротися з ворогами. Поки він плив, ті, що померли, повстали з померлих і сіли до нього в лодку, і помстились ворогу, отримали перемогу. Ось ця карта перемоги. Зараз у нас ситуація така, чотири меча, нам дуже важко, погано, ми не можемо рухатися, і це як якийсь час, як перепочинок перед якимось останнім самим страшним боєм. Ось, але цей чоловік, він встане і зробить, помститься. Так, які перешкоди? Що ще заважає знищити росіян, вигнати їх з нашої території? Знаєте, прийде якась дуже серйозна допомога. Щось нам дадуть, що з цього лежачого стану нас піднімуть, і буде перемога, і будуть активні військові дії з нашого боку. Наступ буде, буде шляхи відкриті. Так, 9 мечів, що у нас депресуха у всіх, у військових також. Заперечую, прибираю, заперечую. Раніше було гірше. Раніше тут карта, що ми програли десь щось в чомусь ми програли, території якісь у нас відібрали. Заперечую. І що повішене предназначення, що Україна має предназначення Боже, що ми зброя в руках Господа, нам всю зброю необхідну нам дадуть. Все, будь-якими шляхами. От бачите, тут 6 кубків, що да, то, що тобі треба, ми тобі дамо. Ось. І що ми повинні побороти це зло, яке прийшло на нашу землю. Вищі сили нас тримають, допомагають, є якесь живлення від Божих, від вищих, да? І в нас є зброя, яка буде вбивати цього ворога. І поки ми це не зробимо, цей жах не припиниться. Ось так. Прибираю страхи.
Всі страхи прибираю, все, що заважає, заперечую. Заперечую. Раніше було в дійстві гірше, що ми програвали, але був якийсь приподнятий дух, настрій, що морально було краще. Зараз морально гірше, і в дійстві на сейчас також негативу дуже багато, що ми не можемо рухатися, все дуже погано. На майбутнє якимось чарівним образом перемога наша. Дивіться, це положення карт, то, що було в минулому, це положення карт, цей ряд, це то, що тепер, цей ряд, це то, що буде. Верхній рядок – це то, що в думках. Середній ряд – то, що на серці, то, що до чого люди предрозположені. Нижній ряд – це то, що в дійстві. Минуле, теперішнє, майбутнє, то, що буде відбуватися, дії. Зараз ми у такому лежачому положенні, все погано дуже у нас, ми не можемо рухатися, але нам активно щось будуть давати. Подарунки якісь, сюрпризи хороші, нам сподобається. І на майбутнє в дійстві, що рух, що дійсно ми рухаємося, що ми мстимося, і перемога. Все погане залишиться позаду. Шість жезлів – це карта перемоги. Прибираю негатив, все, що заважає, заперечую. Всі перешкоди прибираю. І також це карта Тройка Пентаклей, це наші партнери, які думають, міркують, що нам ще дати, щоб це нам допомогло. І їм дуже подобається те, що ми робимо, як ми це робимо. Ну і оце цей, бачите, це той, що сів в корабель, поплив мститься, і ось продовження цієї історії, що всі померлі сіли до нього, ті, що загинули воїни, сіли до нього в корабель і допомогли йому. І помстилися. І на дні колоди, бачите, Верховний суд і мир. Що так, це наша перемога. Ось така ситуація. Перекриваю, прибираю негатив. Ну і на дні колоди тут також, це, бачите, карта сила, що чоловічок маленький, звір великий, але він його переможе. Прибираю весь негатив, прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам перемогти ворога, вигнати його з нашої території, по Верховному суду да буде так. Нехай те, що потрібно нашим військовим, або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті, та буде так. І нехай всі живі, неушкоджені повернуться додому. Вищі сили Боже, допоможіть, будь ласка, щоб всі наші військові, які захищають рідну землю, повернулись додому живими. Та буде так. Божого захисту прошу. Буде так і так буде. Відкрити всі шляхи. Ну, шляхи зараз відкриті. Втомлені дуже. Хлопці дуже втомились. Але шляхи відкриті, далі буде краще. Дякую всім за увагу. Тримаємось. Все буде добре і до зустрічі на каналі.